Харьковские волонтеры руху дія одягнули батальон спецназу глубокой разведки, а то в одяг. одяг. Мы волонтеры, объединившись около идеи помощи армии, сегодня передаем э, обмундирование для подразделения, которое сформировано полностью из Харківчан, и которое э, служит, воюет в самом центре событий. Мы считаем это необходимостью, считая своим долгом помочь им. В роті спецпризначення, яка воює на передовій Луганщини, служить виключно добровольці з Харківщини. Кажуть, в бою надійна екіпіровка завжди потрібна. Ніхто крім нас, нашу родину, не захистить. Не захистить наші сім'ї, не захистить наш город. І щоб ця терористична нічість не прийшла завтра на на територію нашої Харківщини, ми виходимо туди, захищати нашу родину. Вже найближчим часом бійці спецпідрозділу розвідки отримують бронежилети останнього покоління, зроблені з використанням високомолекулярного поліетилену, що робить їх втричі легшими звичайні. В ближайшее время ми плануємо оказать фінансову допомогу нову формуючимся підрозділенню Альфа в Луганской області, де ребята виживши і не предавшие Україну, знаходяться на території Луганської області, і они готові опять вступити в бой. Но для цього їм нужно экипирование соответствующее, соответствующее оборудование. Я думаю, що этот вопрос закроем. так. Крім того, волонтери закликають всіх найбайдужих харків'ян згуртуватися, аби допомогти українській армії.